Працівниками служби протидії злочинності у сфері економіки УМВС України в Чернівецькій області припинено діяльність підпільного цеху з незаконного виробництва та реалізації засобів для прання і пральних порошків. Нелегальне підприємство функціонувало на території міста Чернівці. Зловмисники незаконно використовували зареєстрований знак для товарів і послуг «Аріель», правовласником якого є компанія Procter & Gamble. Реалізація продукції здійснювалась через мережу інтернет.
Вигадливі підприємці купували дешеві товари, розфасовували їх у нову тару, далі наліплювали етикетки з відомими дорогими брендами. За такі незаконні дії вони тепер відповідатимуть перед законом.
Під час обшуку загалом вилучено майже 7 тонн прального порошку, трохи менше 4 тисяч пляшок шампуню Head & Shoulders, 210 упаковок зі змінними лезами для гоління Gillette, 5 ноутбуків. Раніше за зверненням правовласника слідчим управлінням УМВС України в Чернівецькій області відкрито кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбаченого частиною 3 статті «Незаконне використання знака для товарів і послуг, фірмового найменування кваліфікованого, зазначення походження товару» Кримінального кодексу України. За вчинення такого злочину передбачене покарання у вигляді штрафу від 10 до 15 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років або без такого та з конфіскацією і знищенням відповідної продукції та знарядь і матеріалів, які спеціально використовувались для її виготовлення. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».